Ми з вами знову на каналі Прості рецепти і сьогодні приготуємо ось такий кисло-солодкий заливний пиріг. Дивіться, уважно, буде цікаво, інгредієнти в описі або в кінці цього відео. Для приготування я використовую блендер і в нього просто засипаю основні інгредієнти. Борошно, вершкове масло, чого скільки, дивіться опис, і цукор. Дрібку солі, закриваю блендер і буквально декілька секунд перебиваю. Відкриваємо блендер і бачимо ось таку пухку масу. Нам необхідно її пересипати в миску. В принципі, на приготування тіста вам знадобиться ну, дві хвилинки, напевно, може три. Висипаємо масу в мисочку, беремо одне яйце і додаємо. І все це починаємо вимішувати руками. Маса має стати однорідною і майже не липнули, не липнути до рук. Я побачила, що трохи залипка і додала ще буквально маленьку жменьку борошна. Тому дивіться по консистенції, по вашому борошну може знадобитись трохи більше, ніж буде вказано в рецепті. Ось таке тісто в нас вийшло, і нам необхідно далі викласти його у форму. Для цього я беру роз'ємну форму, щоб потім вийняти пиріг без проблем, шматочок вершкового масла і змащую дно форми, а також е, боковинки. Далі нам необхідно буде взяти наше тісто і руками розрівняти повністю по дну форму, а також по бортиках, оскільки ми будемо далі заливати в цю форму наш пиріг. Ось таким чином ми приминаємо всі бока і не забудьте обов'язково, як все зробите, взяти виделку і зробити проколи як по дну нашого тіста, так і по боках. Далі ми тісто відправляємо в холодильник. Буквально на п'ятнадцять хвилин. В цей час ви вже можете зайнятися приготуванням начинки і поставити розігріватись духовку до ста вісімдесяти градусів. Для начинки я беру йогурт, грецький або густий, тут вже на ваш смак. Також яйця, знову ж таки, всі інгредієнти будуть в описі, чого скільки. Цукор і кукурудзяний крохмаль. Далі беремо блендер, я ще так трохи приминаю, щоб кукурудзяний крохмал не розлетівся по кухні. І просто змішуємо вінчиком до однорідності. Збивати прям нічого не треба. Нам достатньо, щоб у нас була однорідна маса. Знову ж таки, це займе декілька хвилин. Все перемішали і цю суміш ми заливаємо у форму. Дістаємо тісто з холодильника і виливаємо нашу начинку, яка потім буде як суфле, до пирога. В якості ягід я використовую обліпиху, вона, до речі, доволі кисла, і смак цього пирога для тих, хто не любить солодке, виходить солодко-кислий смак. Для того, щоб ягоди занурились повністю в наше суфле, я трошки приминаю їх ложкою. Справа в тому, що в мене вимкнули світло, і цей пиріг ніч простояв у холодильнику, і пекла я його наступного ранку. Тому, якщо у вас вимкнуть світло, не переживайте, можна прям всю цю історію поставити в холодильник, нічого страшного не буде. Відправляємо випікатися в духовку на п'ятдесят-шістдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось така краса у вас вийде. Спочатку він буде доволі високий, він має охолонути, цей пиріг смакує саме холодним. Дайте йому охолонути на столі, потім зніміть роз'ємну форму і поставте його у холодильник. Все дуже просто і дуже оригінально. Якщо любите кисло-солодкий смак десертів, спробуйте саме цей пиріг. Якщо рецепт сподобався, поставте лайк, звісно, не забудьте підписатись. А я бажаю вам смачного!